Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні у мене буде огляд невеличкого замовлення Avon. Давненько не робила Avon замовлень, ось така коробочка до мене прийшла. Більше того скажу вам, мало того, що давненько не робила, так мене ще і виключили зі складу представників. Виявляється, що я понад рік не робила замовлення, хоча я <laughs> з тим не зовсім погоджуюся. Я думала, що все-таки я трішечки не так давно робила це замовлення, але час дуже швидко летить, тому все можливо. Отже, замовлення робила не для себе, а знайома моєї мами просила замовити аромат. Ось цей аромат, який в каталозі на головній сторінці, це у нас січневий каталог, аромат Wonder. Він подобається дуже моїй мамі, і ось ця жінка попробувала його у мами і захотіла собі, і не один, аж цілих два. Тому листопада каталог дав нам можливість по непоганій акції взяти цей аромат. І ще там була одна акція для представника вже в онлайн-магазині, тому я скористалася. Отже, в мене було два ось таких каталога. Це у нас грудневий каталог. Ось так ось ще можна по ньому замовлення робити. А це у нас новенький січневий каталог. Що хочу відзначити, що каталоги стали такою приємна в них така обкладинка глянцева, дуже, дуже приємно на дотик. Але переглянувши ціни, я вам скажу, дуже все здорожчало. Давно я не брала до рук Avon. Для мене Avon раніше був, це, знаєте, про якийсь бюджетний варіант, де можна було по гарній скидці взяти. Там. А зараз все дуже-дуже сильно подорожало. В мене є можливість з наступним замовленням отримати парфум, який мені за реєстрацію дали. Але не знаю, чи я буду користуватися цією можливістю. Побачимо. Отже, подивимося, що мені прийшло. Значить, дивіться, ось я замовила це в такій композиції аромат Today Wonder. І можна було придбати в форматі набору лосьйон для тіла, тут 125 мл. Так, далі сама водичка і ось така міні-версія. Такий варіант набору коштував, зараз вам скажу по цінам, значить, Туалетна водичка, ось ця міні-версія, 150 гривень виходить, мені за ціною представника 112 гривень. Лосьйон 149 гривень, мені за 111,75. І водичка коштує 580 гривень, мені за ціною представника 435 гривень. Значить, водичку ми віддаємо жіночці, так як вона замовляла, а набір, ну, тому що людина просила конкретну воду, я вважаю, що це хороша ціна, як взяти її з набору, тим паче я її віддаю її не за цінами каталогу, а по нормальній ціні. І цей набор залишається для моєї мами. Так, і ще, коли я робила вже замовлення, завершувала, то запропоновано мені було онлайн-розпродаж якийсь для представника. Запропоновано було купити водичку Wonder за 379 гривень. Вона вже йде за кінцевою ціною, тобто не по ніякої акції на неї вже немає і знижки. Але я вважаю, що вона, ну, дуже класний це також варіант, 379 гривень. Тому взяла, і цій жінці, мені здається, дуже пощастило, <laughs> що ось така була акція. Що замовила собі я? Я собі замовила ось таку олійку для губ живлення, сяюча пелюстка, Shimmering, ось так ось відтіночок називається, Shimmering Petal. Дуже класна ось ця олійка, люблю цей продукт Avon, і в мене вона наразі вже закінчилась, я її замовляла повторно, здається, і не один раз. Дуже гарно вона виглядає на губах, ось так ось виглядає у флакончику, красива, така сяюча, на губах виглядає дуже ніжно, дійсно зволожує, не липне. Такий досить гарний цей продукт у Avon, і я дивлюся, що в наступному каталозі вона досить дорого буде. Ні, в цьому, в грудневому каталозі вона досить дорого коштує. І ще замовила собі крем для ніг. Це також мій обов'язковий ритуал на зиму. Я дуже люблю з корицею ось такі всякі штучки для ніг, тому замовляю періодично лімітку таку зимову. Це у нас зволожувальний крем для ніг. Він коштує за цінами каталогу 99 гривень, мені він обійшовся в 74,25. Гарний аромат має цей кремчик. Зараз, ну, верніше, я його ще не тестила, <laughs> кажу, гарний аромат має. А ну, да, геть ідентичний, такий, як кожного року Avon випускає.
Обожнюю. Для мене це свято. Це про свято, це про Новий рік. Дуже класний запах, тому замовила. Так, ну що, друзі, ось таким було моє замовлення невеличке. Потішила себе <laughs> і клієнтці дуже приємно зробила, тому що дійсно хороша ціна на цей парфум. А вчора дивилася каталог, і що хочу сказати, дуже сподобалась мені ось ця водичка. Називається Celebrate, це новиночка, дуже приємний аромат. Це у нас святковий аромат, наповнений квітами неролі та сяючими квітами тіари Таїті. Дуже такий в міру і солод є, і якась така приємна кислиночка, нотка свіжості, тому сподобався мені цей запах. Ну, а так буду дивитися, звичайно, каталог, що там нам компанія пропонує. Так, друзі, все, на цьому завершую своє відео, таке коротеньке замовлення. Дякую вам за увагу. У мене сьогодні, бачите, то нема-нема роликів, а сьогодні вийшло аж три. А можливо, буде натхнення, то ще щось зніму. Тому дякую, що зі мною, дякую за лайки і коментарі. І до зустрічі!